Я не здамся без бою, я цих слів не сприймаю, бо по духу я воїн і свій край захищаю.
Я не здамся ніколи, буду битись до згину, стану з друзями вколо, щоб прикрити їх спину. На коліна не стану, зброю долу не кину, не піддамся обману, не продам Україну. Мене можна лиш бити, але смерть не лякає. Краще вмерти, чим жити, рай рабів не чекає. Та вмирати не треба, ми воюєм, щоб жити, ради мирного неба, щоб кохати, любити. Кличе кров до відплати, і не треба прощати тих, хто йде нас вбивати, треба тільки вбивати. Тож беріть до рук зброю і з'єднайте ряди, підніміть над собою стяг, що нас пробудив. Він нас кличе до бою, перемог і звитяг, символ справжніх героїв, червоно-чорний наш стяг. На коліна не стану, зброю долу не кину, не піддамся обману, не продам Україну. Мене можна лиш бити, але смерть не лякає. Не піддамся обману, не продам Україну. Мене можна лиш бити, але смерть не лякає. Краще вмерти, чим жити, рай рабів не чекає. Та вмирати не треба, ми воюєм, щоб жити, ради мирного неба, щоб кохати, любити. Мене можна лиш бити, але смерть не лякає. Краще вмерти, чим жити, рай рабів не чекає. Та вмирати не треба, ми воюєм, щоб жити, ради мирного неба, щоб кохати, любити. Кличе кров до відплати, і не треба прощати тих, хто йде нас вбивати, треба тільки вбивати. Тож беріть до рук зброю і з'єднайте ряди, підніміть над собою стяг, що нас пробудив. Він нас кров до відплати, і не треба прощати тих, хто йде нас вбивати, треба тільки вбивати. Тож беріть до рук зброю і з'єднайте ряди, підніміть над собою стяг, що нас пробудив.
Він нас кличе до бою.